Дорогі брати і сестри, вітаю вас із чудовим ранком суботи, 28 вересня 2024 року. Сьогодні у православних храмах на літургії читаються три Євангелія. Євангеліє від Іоанна, глава 8, вірші з 21 по 30. Рече же им паки Иисус: Аз иду, и взыщете Мене, и во гресе вашем умрете. Аможе Аз иду, вы не можете приити. Глаголаху убо иудее: Еда ся Сам убиет, яко глаголет: Аможе Аз иду, вы не можете приити? И рече им: Вы от нижних есте, Аз от вышних есмь. Вы от мира сего есте, Аз несмь от мира сего. Рех убо вам, яко умрете во гресех ваших, аще бо не имете веры, яко Аз есмь, умрете во гресех ваших. Глаголаху убо Ему: Ты кто еси? И рече им Иисус: Начаток, яко и глаголю вам. Много имам о вас глаголати и судити, но пославый Мя истинен есть. И Аз, яже слышах от Него, сия глаголю в мире. Не разумеша убо, яко Отца им глаголаше. Рече же им Иисус: Егда вознесете Сына Человеческаго, тогда уразумеете, яко Аз есмь, и о Себе ничесоже творю, но якоже научи Мя Отец Мой, сия глаголю. И пославый Мя со Мною есть. Не остави Мене единаго Отец, яко Аз угодная Ему всегда творю. Сия Ему глаголющу, мнози вероваша в Него. І сказав Він їм знову: Я відходжу, ви ж шукати Мене будете і помрете в гріху своїм. Куди Я йду, туди ви прибути не можете. А юдеї казали: Чи не вб'є він сам себе, коли каже: Куди я йду, туди ви прибути не можете? І сказав Він до них: Ви від долу, Я з висока, і ви зо світу цього, Я не з цього світу. Тому Я сказав вам, що помрете в своїх гріхах, бо коли не ввіруєте, що то Я, то помрете в своїх гріхах.
А вони запитали його: «Хто ти такий?» Ісус відказав їм: «Той, хто спочатку, як і говорю я до вас. Я маю багато про вас говорити й судити. Правдивий же той, хто послав мене, і я світові те говорю, що від нього почув». Але не зрозуміли вони, що то він про Отця говорив їм. Тож Ісус їм сказав: «Коли ви підіймете людського Сина, тоді зрозумієте, що то Я, і що сам Я від себе нічого не дію, але те говорю, як Отець мій мене був навчив. А той, хто послав мене, перебуває зо мною. Отець не зоставив самого мене, бо я завжди чиню, що йому до вподоби». Коли він говорив це, то багато хто в нього увірували. Євангеліє від Матвія, глава 23, вірші з 1 по 12. Тогда Иисус глагола к народом и учеником Своим, глаголя: На Моисееве седалищи седоша книжницы и фарисеи. Вся убо, елика аще рекут вам блюсти, соблюдайте и творите, по делом же их не творите. Глаголют бо и не творят, связуют бо бремена тяжка и бедне носима, и возлагают на плеща человеческа, перстом же своим не хотят двигнути их. Вся же дела своя творят, да видими будут человеки, расширяют же хранилища своя и величают воскрилия риз своих, любят же прежде возлегания на вечерях и прежде седания на сонмищих, и целования на торжищих, и зватися от человек учителю, учителю. Вы же не нарицайтеся учителие, един бо есть ваш учитель Христос, вси же вы братия есте, и отца не зовите себе на земли, един бо есть Отец ваш, Иже на небесех. Ниже нарицайтеся наставницы, един бо есть наставник ваш Христос. Болий же в вас да будет вам слуга, иже бо вознесется, смирится, и смиряяйся вознесется.
Тоді промовив Ісус до народу й до учнів Своїх і сказав: На сидінні Мойсеєвім усілися книжники та фарисеї, тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте. Та за вчинками їхніми не робіть, бо говорять вони, та не роблять того. Вони ж в'яжуть тяжкі тягарі і кладуть їх на людські рамена, самі ж навіть пальцем своїм не хотять їх порушити. Усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди, і богомілля свої розширяють, і здовжують китиці. І люблять вони передніші місця на бенкетах, і передніші лавки в синагогах, і привіти на ринках, і щоб звали їх люди Учителю. А ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам Отець, що на небі. І не звіться наставниками, бо один вам наставник Христос. Хто між вами найбільший, хай слугою вам буде. Хто бо підноситься, буде понижений. Хто ж понижується, той піднесеться. Євангеліє від Матвія, глава 10, вірші з 16 по 22. Се Аз посылаю вас, яко овцы посреде волков. Будите убо мудри, яко змия, и цели, яко голубие. Внемлите же от человек, предадят бо вы на сонмы, и на соборищих их биют вас. И пред владыки же и цари ведени будете Мене ради, во свидетельство им и языком. Егда же предают вы, не пецитеся, како или что возглаголете. Даст бо ся вам в той час, что возглаголете. Не вы бо будете глаголющии, но Дух Отца вашего глаголяй в вас. Предаст же брат брата на смерть, и отец чадо, и востанут чада на родители, и убиют их. И будете ненавидимы всеми имене Моего ради. Претерпевый же до конца, той спасен будет. Оце посилаю я вас, як овець між вовки.
Будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки. Стережіться ж людей, бо вони на суди видаватимуть вас, та по синагогах своїх бичувати вас будуть, і до правителів та до царів поведуть вас за мене на свідчення їм і поганам. А коли видаватимуть вас, не журіться, як або що говорити. Тієї години буде вам дане, що маєте ви говорити, бо не ви промовлятимете, але Дух Отця вашого в вас промовлятиме. І видасть на смерть брат брата, а батько дитину, і діти повстануть супроти батьків, і їх повбивають. І за ім'я Моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Божого благословіння усім на день прийдешній, миру, спокою і душевної рівноваги.